Далі поговоримо про Крим, точніше про воду, яка, судячи з усього, не надходить до окупованого півострова. Через руйнування Каховської ГЕС до Криму вода не надходитиме щонайменше рік. Такі прогнози Укргідроенерго. Сергій Гапон, завідувач лабораторії геоінформаційних систем Світового центру даних, з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня.
Яку ситуацію ми маємо зараз? Чи північно-кримським каналом іде зараз вода до окупованого Криму, чи вже ні? Які дані є?
Вже, в принципі, ні. Рештки води ще можна спостерігати в самому каналі, тобто, якщо з супутникових знімків подивитись на канал, воду в ньому можна побачити. Але це та вода, яка лишилась ще після того, того, як дамба була підірвана, і безпосередньо на сьогоднішній день, за рахунок того, що саме з Каховського водосховища вона мала б йти і далі доходити до західного, до східного Криму, такого ми вже не бачимо. Десь на третій день після підриву ми ідентифікували перші знімки, коли вода вже була на такому прикордонні, де рівень води був приблизно співставним з тим мінімальним, який міг би забезпечувати ще проходження води. І потім з плином часу, вже після третього дня, вода вже самостійно не може потрапляти в русло Північно-Кримського каналу і, в принципі, такий прогноз, що далі рівень води буде ще більше падати, і, значить, вода до того, як цілісність дамби не буде відновлена, не зможе знову потрапляти до Криму і до тих частин Херсонщини, по якій безпосередньо цей канал теж йде.
Це теж важливий момент, трішки пізніше його обговоримо. А чи запаслися там в Криму водою, чи є в них якісь водосховища заповнені? Тобто хочеться зрозуміти ситуацію, якою вона буде принаймні цього літа.
В Криму досить В Криму досить багато водосховищ, які живляться водою за рахунок власних атмосферних опадів. Близько п'ятнадцяти таких водосховищ наразі є наповненими, рівень води там нормальний, тобто він близький до максимального. По окремим водосховищам, таким як, наприклад, Сімферопольське, за останні тижні навіть досить сильно спускали воду, тому що рівень води був більший, ніж нормальний, і для того, щоб не забезпечувати його такий сталий об'єм, інтенсивно воду по Салгіру спускали для того, щоб водосховище далі могло приймати ту воду з Кримських гір, тому що і досі продовжують випадати велика кількість атмосферних опадів в Кримських горах, і річки саме з Кримських гір живлять більшість таких водосховищ. Проте це забезпечує населення питною водою по центральній частині Криму, по гірській, по передгір'ю. І зовсім не забезпечує по північному Криму, по західному Криму, по східному Криму. Тобто такі міста, як Євпаторія, наприклад, найбільш відомі, або Керч, це на сході Криму, вони е, ніяк їм легше не стало від того, що йде велика кількість атмосферних опадів, і вони все ж таки залежать досить сильно або від води з Північно-Кримського каналу, або з власних джерел підземних горизонтів. Тому саме безпосередньо по заходу, по півночі і по сходу вже це досить сильно б'є, і люди, можна сказати, панікують, тому що на певну перспективу, можливо, будуть в них проблеми з водою. Проте запас для більшої частини Криму, для центральної, для гірської передгірної все ж таки приблизно до середини осені точно є, якщо не буде дуже вже спекотне літо.
А потім альтернативи, так розумію, немає.
Альтернативи повноцінної немає, проте варто зауважити, що Крим з чотирнадцятого року по лютий двадцять другого року жив без води Північно-Кримського каналу, і були різні періоди. Були періоди, коли переважна більшість мешканців не відчували якихось незручностей через те, що не було достатньої кількості прісної води. А були періоди, наприклад, особливо яскравий, це середина дві тисячі двадцятого року, коли рівень в водосховищах, більшості водосховищ падав менше, ніж на п'ятдесят відсотків. Окремі водосховища буквально двадцять п'ять-тридцять відсотків від свого нормального об'єму води мали, а ті водосховища, які живилися водою Дніпра, вони, в принципі, повністю висохли, і е, останні роки е, рівень води там складав десь три-шість відсотків від їх е, нормального об'єму. Тому, е, якщо ми говоримо про потім, після другої половини осені багато чого буде залежати саме від синоптичної ситуації. Якщо не буде спостерігатися довгий час випадання нормальної кількості атмосферних опадів, то, скоріш за все, і решта частини Криму теж буде потерпати, як, наприклад, у дві тисячі двадцятому, дві тисячі двадцять першому роках від нестачі прісної води. Якщо дощів буде випадати вдосталь, то, в принципі, до наступної весни ситуацію, прогноз можна робити більш-менш такий нормальний, позитивний з точки зору саме вистачання води.
А оці буріння свердловин, які відбувалися в Криму, вони якимось чином вирішують ситуацію для них? Чи це все-таки якісь такі точкові рішення для окремих, умовно кажучи, господарств, я не знаю, там домогосподарств?
Більше друге, проте є досить великі свердловини, і навіть нераціонально з деяких великих свердловин використовувалась так вода, що вона надзвичайно є чистою і надзвичайно цінною. Проте все одно її після того, як діставали з підземних горизонтів, транспортували руслом Північно-Кримського каналу ще до того, поки по ньому йшла вода. Тобто вона за одно, одразу за одну секунду втрачала свою якість, тому що йшла по досить забрудненому руслу саме цього каналу. І таких горизонтів досить потужних в Криму вистачає, і такий прогноз, що по окремим регіонам на декілька років води з підземних горизонтів точно буде вистачати. На прибережних територіях, де є безпосередня близькість до моря, ситуація досить загрозлива, тому що там і до дві тисячі чотирнадцятого року підземні горизонти були досить сильно засолені. Тобто можна було по курортних містах відчувати такий неприємний присмак води. Це пов'язано з тим, що вода з моря, вона е, змішується з тими підземними горизонтами, які знаходяться біля саме цього моря, і якість води питної саме втрачається, і по окремим свердловинам якість питної води настільки погана, що її просто вже не можна вживати без сильних, сильного очищення. Проте, якщо говоримо про центральну частину Криму, то є декілька таких потужних горизонтів, які ще точно декілька років зможуть забезпечувати населення питною водою.
Тепер шкода для вільних регіонів України, хоча там Херсонщина не вся поки що звільнення. Давайте розділимо так на сільське господарство, промисловість і населення. Почнемо з сільського господарства. Наскільки великою шкода є, наскільки території можуть перетворитися на пустелі, це, знаєте, такі дуже голосні заголовки в медіях були. Чи відповідають вони дійсності, чи справді там так все погано може бути?
Підрив дамби дуже погано вплинув саме на сільське господарство, тому що Херсонщина, вона здебільшого живилася за рахунок дніпровської води, сільське господарство було зрошувальним і тому було таким високопродуктивним. Якщо ми подивимось на супутникові знімки, то велика територія Херсонщини буде у вигляді таких кіл. Це ще з радянських часів зрошувальні системи, фрегати і їх аналоги, які використовували воду і Дніпра, і теж частково воду з підземних горизонтів, і малювали такі кола, тобто рухались по радіусу і зрошували просто сотні тисяч гектар земель. Без цієї дніпровської води продуктивність буде сильно падати. Особливо це стосується якраз таки того періоду, коли сільське господарство, в принципі, активне, тобто теплого періоду, коли в тій частині України просто без додаткової води сільськогосподарські культури майже всі нормально не можуть зростати, тому що е, буває літо з нормальною кількістю атмосферних опадів, і тоді ми можемо казати, що можемо проскочити і е, отримувати менший, але більш-менш пристойний врожай е, на саме півдні України. Проте таких періодів, е, скоріш за все, буде дуже мало і не варто розраховувати на те, що е, літо буде сповнене атмосферними опадами, тому такі прогнози зазвичай песимістичні, тому що без додаткового зрошення продуктивність буде падати в рази, і це е, настільки докорінно змінить рівень господарювання, що по більшій частині Херсонщини можна про сільське господарство в принципі забувати. Тому що просто воно не відбудеться, воно буде нерентабельним, і це не те, щоб так на широкий загал гучні слова, це в принципі факт, тому що вже безпосередньо і нами були проведені дослідження і опубліковані наукові статті, коли ми ідентифікували сільськогосподарські поля, які знаходилися на той, це стаття вийшла якраз таки декілька місяців тому, на той час тимчасовій окупації Херсонщина, Запоріжжя, і підконтрольній частині, і порівнювали, наскільки сільське господарство є ефективним з тої чи іншої сторони. І ми вже ідентифікували, що тільки після, менше навіть рік пройшов на той час повномасштабної війни, вже на тридцять вісім відсотків продуктивність е, сільськогосподарських культур по окупованій частині Херсонщини падала саме через нераціональне використання і водних ресурсів так само. А варто зазначити, що ці водні ресурси на той час ще були, а вже падіння було на тридцять вісім відсотків. Це страшна цифра.
Даруйте, в нас три хвилини буквально. Якщо можна, короткий підсумок і ще дві теми коротких.
А тепер, якщо води не буде, то падіння буде на п'ятдесят і більше відсотків по врожайності, це сто відсотків.
Йдемо в експрес-режим, такий швидкий, хвилинка. Промисловість. Чи є ризик зупинки якихось великих підприємств? Чи вони незалежні від води?
Є ризик, звичайно. Ті підприємства, які знаходяться обабіч Каховського водосховища, знаходяться в зоні прямого ризику, тому що живилися водою саме з Дніпра і з Каховського водосховища як частина Дніпра. Рівень води сильно впав вже на багато метрів і просто нема доступу у цих підприємств до води. І потрібно їм буде досить швидко будувати нову систему водозабезпечення. Це труби, це насоси, для того, щоб забезпечити своє функціонування хоча б в більш-менш пристойному режимі. Це радіус декілька сотень кілометрів саме від Каховського водосховища, тобто велика частина промислової зони.
І наостанок, міста можуть залишитися без води після, після цієї ситуації?
Ризик такий, звичайно, є, загроза велика, проте сподіваюся, що технічні засоби, у нас є доступ до сучасних технологій, забезпечать доступ до нового рівня Дніпра, який ми побачимо вже буквально там в найближчі місяці. Тому ризик високий, про це варто завжди говорити і думати. Це в зоні ризику десь до мільйона людей, проте у нас є доступ до сучасних технологій, які нам допоможе вирішити цю проблему.
А це які міста першочергово?
Сподіваюся. Це міста Херсонщини, Дніпропетровщини і Запоріжжя. Тобто велика кількість міст в радіусі більше, ніж навіть сто кілометрів, тому що навіть той самий Кривий Ріг, він знаходиться досить далеко від Дніпра, проте теж залежить від саме цих водних ресурсів.
Наскільки все пов'язано. І ще буквально секундочка, ви сказали про те, що впродовж наступних місяців ми будемо бачити, який вже буде рівень води. Тобто ще говорити про стабілізацію ситуації впродовж наступних тижнів рано, місяців все-таки.
Якщо буде прогноз оптимістичний, то ми, можливо, побачимо через декілька тижнів, проте навряд чи, скоріш за все, да, мова буде йти про декілька місяців, і тільки після цього ми побачимо більш-менш таку ситуацію на сталий період до того часу, як ми відновимо контроль над дамбою і зможемо знову поновити рівень Каховського водосховища.
Зрозуміло. Дуже вам дякую за відповіді, за те, що знайшли час вийти до нашого етеру. З нами на зв'язку був Сергій Гапон, завідувач лабораторії геоінформаційних систем Світового центру даних.